Ось така у мене перша грядочка високорослих, три рядочка помідорчиків. Ось так в мене знизу підрізано. Ось так зверху. Верх уже 1,5 метра. У мене грядочка 1,5 метра. Знизу до верху 1,5 метра. Помідорчики вже підростають. Тут вже наверх. Я беру отак, пустимо на низ. Хай будуть. Якось так підрізав листочки. Ось листочок на половинку підрізав всі листочки. Ось так підрізав. Хто ще так робить. Ось така красота. Помідорчики у нас тут вже файні. Дивіться, які помідорчики. Листочки на половинку поподрізав. Експериментую. Подивимось, як воно буде. Ось так у нас підрізані на половинку листочки. Хтось не обрізав нічого. Обичний листок, він длинний, на половинку підрізав, щоб воно не мішало кустику і помідорчикам. Якось так. Помідорчики непогані. Чекаємо врожай.